Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відосика не забудьте прожати лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, я сильно вибачаю, що вчора казав, що вчора була 67 серія. Якщо вірити моїм вчорашнім словам, то вчора була 67 серія, а сьогодні має бути 68. Але ні. Я помилився, пацани, за всі 68 серій я помилився. І це вчора була 68 серія, а сьогодні вже 69 серія на Black Russia. Так, серії дуже бігом летять. Прям сам не знаю, як так і коли так і чого так. Коротше, ладно, пацани, сьогодні у нас, так сказати, будні подполковника, то що в мене вже 9 ранг і 130 XP, а треба мати 250. Щоб отримати не 250, треба мати 550, вибачаюсь, 550 очків. Ні, треба мати 440, коротше, треба мати 450 очків опиту, щоб отримати полковника. І щоб повністю прокачати полковника і все, треба мати 550 очків. Так що, що я можу сказати, пацани, прокачуємо. Сьогодні прокачаємо, попробую прокачати до максимального подполковника, а завтра будемо прокачувати вже полковника. Тобто завтра 70-та ювілейна серія буде остання по армії. Ще тих 30 серій я пихнув по ФСБ і УМВД, пацани. Хто хоче УМВД і ФСБ, обов'язково прижміть лайки, повторю ще раз, пишіть в коментах. Мені буде дуже-дуже приємно. Ах, да, і та сама хвилина для тих самих умників. Читаємо одного з них. Микола, май совість, війна в Україні вже 12-й рік, а тобі все Блек Раша. Ну, Бог тобі суддя, дитину. Три пункти є. Почнемо з першого. Я тобі ніякий дядько не Микола. Я Коля. Я ненавижу, коли мене так називають. Да, в принципі, Микола там по батькові і прізвище. Но! Я Коля, Колян, в цілому це Коля Бінго. Ніяк я тобі не Микола. Тим більше ти не знаєш, хто я, скільки мені років, звідки я. І ти мені, я тебе не знаю. Я вибачаюсь, я вас не знаю, так як і ви мене. То якого милого ви до мене на ти? Це перше. Друге. Ніфіга я вам не дитина. Ніфіга я тобі не дитина, друже. Я тобі далеко не дитина. Ти повторю ще раз. Не знаєш, скільки мені років, по голосу судити не треба. Мого лиця ти в житті не бачив. І як я виглядаю, і хто я. І третє. Якого ви фіга до мене приколупались? По-перше, що хочу, то знімаю, роблю. По-друге, я нічого не доначу, нічого не плачу. Якби я закидав, щоб блиткоїни, я щоб прокачував, мені блиткоїни випадають, типу, або з кейсів, або ще щось. Отак я їх і маю. Але якби я донатив, щоб отримувати блиткоїни, чи купляти донатні тачки, чи ще щось, якби донатив, да, на армію, тут понятно, я би сам собі не пробачив. Но я ніфіга за більше року я граю в Black Russia, я нічого не донатив. Раз, і друге, якого ви фіга до мене приколупалися?
Купу людей, купу навіть дорослих. Ну, почнемо від 6 до 20-25, навіть я бачив, вон мужики, людей грають до Black Russia. Так само Grand Mobile, так само Матрешка РП і Родина РП і ще щось. І нічого ніхто нікому не каже. Тут сняв відео, ті знімають відео, нічого. Тут я сняв відео на причепився. Повторюю ще раз. Пацани, я більше на такі коментарі, ну ще може раз комусь відповім, якщо я більше. На такі дурацькі, дебільні коментарі я більше відповіді давати не буду. Просто не займайтесь фігньою, якщо ви маєте щось таке писати, не пишіть. А з такими коментарями я роблю так. Кидаю скаргу, кидаю блок і туди. Раз, два і до побачення, Вася. Все. На цьому закінчилась твоя кар'єра, твої будні. Нема чого мені таке писати. І це він вже не перший, ця людина не перша, я нік забув. Таких, що помимо нього було 3 чи 4, за відколи я знімаю другий сезон. Що ви всі такі святі, йо-моє, а як росіяни грають наші ігри? А як, ну бляха, ну всі знаємо, що ти один другий теж грав не в Black Russia, так Grand Mobile ти грав чи ще щось. То нема чого чіплятися до других людей, тим більше, якщо ти не знаєш їх. А треба думати про себе. Все, більше на такі коментарі я відповіді не буду давати, вже і так 2 хвилини, 2,5 навіть хвилини часу провтикав на якусь ліву людину, на якогось лівого типа, багато честі віддав. Все, приступаємо далі до відео. Забудьте про цю фігню, не пишіть такого. Ну так, а ми то повертаємося до відосиків, да, пацани? Так, ладно, 69 серія по Black Russia. Тут у нас з фами є багато всяких вещей. У мене в інвентарі тільки 54 кг. З фами треба, можна 1500 набирати, тут 378. Але фама це ніфіга не воєнні, тому треба вийти з інвентаря і погнали грати. Так, пацани, щось в мене, типу цей. У мене форма нагадує або генерала, або капітана. Ну ні. Я, пацани, подполковник рахуюсь, а вже завтра буду полковником. Ну, принаймні думаю. Да, ну не думаю, я завтра хочу завершити останню фінальну стадію, фінальну серію лупити по Black Russia, по армії, точніше не по Black Russia. Завтра підрахую на завтра, скільки в мене було відео, чи 10, чи 12 по армії, і вже вам точно скажу. Мало, багато, не знаю, пишіть. Зараз нагадаю старі добрі времена, що прокачатися постою сьогодні і на посту, і на виїзд поїду, і також так само ж позбираю кейси. Погнали! Так, от тут у нас і на посту построєння. Ну, я вже подполковник, тому командую отрядом. Від перших до п'ятих рангів. Погнали. Струнко! Рівняйсь! Команду виповняй. Бляха, я себе відчуваю прям, от КамАЗ поїхав на виїзд, там три типа ще. Два в кабіні, один за рулем, другий так збоку на пасажирському. Ну і третій в цій. Бляха. Як вам сказати, я забув. Як воно називається? Третій, коротше, в кузові поїхав. Да, в кузові тому накритому сіткою. Так, от такий самий стоїть, як я, подполковник, але форма ж кажу, у нього або капітана, або якогось генерала, тим більше, ну більше на генерала похоже, це фуражка генеральна. Так що так, ну, в принципі, топово, топово виходить, пацани, опа, беха, та ти шо?
Так, типу, стоїмо на постуванні, ну і будемо з вами їхати. Ну, може, і поїдемо кудись, а може, і постоїмо з генералами тут постоїмо. Тьфу, з генералами, ну і з генералами, і з капітанами, і з подполковниками, і з майорами. Постоїмо, подивимося, що за движ. Погнали! Так, ну що, чекаємо з полковника, може, з полковником поїдемо на каву чи що. Та ладно, жартую, поїдемо, що то десь. Проїдемось, попатрулюємо. Ну як попатрулюємо, ми ж не поліція якась, не ГІБДД, а от ТЦК може. Поїдемо з полковником, я там з боку, полковник за рулем, бо я подполковник, він полковник, а подполковник і полковник мають разом їздити. Ну або навпаки, я за рулем, а він збоку. Ну, це вже він рахується самий старший, тому як він скаже, так і буде. Так, ладно, пацани, тут движуха на виході, це, якщо що, як завжди нас. Наше улюблене Батирєво, воєнкомат, чуєте? Полк, воєнна часть Батирєво, коротше, так що така движуха, пацани, так і все виглядає. Так, ну що, коротше, було мені завдання від полковника, пацани, пройтись, так як я ще подполковник, то ще завершим будні в часті, воєнній частині. Сказав пройтись мені, подивитися, що тут робиться в воєнній частині по кругу, чи тут ніде ніхто не буяне, нічого такого нема. Ну от я йду, вроде все нормально, да? Все нормально, нікого такого нема. Так, чекайте. Чекайте. Все нормально, у мене на службі, пацани, все чисто, все нормально. Напевно, зараз, знаєте, возьму транспорт, проїдусь тако за два круга ще по території, та й поїду. Беремо КАМАЗ і погнали. І поїду, напевно, з цієї території на якусь другу. Ну, типа, поїду, поїжджу, типу, по карті, подивлюсь, що там і як. Так, ні, ну КАМАЗ дуже добре відображається, дуже добре його видно. Тим більше, коли це вдень. Записую це відео в 15:35, а опублікую його десь, не знаю, чи 22, чи 23:00, пацани, тому що ще стрім має бути і так далі. Ну ж кажу, нормально, непогано, непогано виходить, тим більше, коли ти подполковник, ти себе відчуваєш дорослим дядьком, а не, бляха, якимось, не знаю, тим, що тебе будуть швиряти туди, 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 туди. Так, пацани, ну що, більш-менш мені зайшла ця серія. Кому зайшла ця 69 серія, ставте лайк, пишіть свої коментарі, свої враження. На цьому все, з вами був Коля Бінго. Дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.